Я що доктор! Ти не доктор. <клес> Ні, що щоб людина прийшла, зробила тобі масаж хороший. Ти його не пошлеш? Пошлю. Взяли ротик, розсосали її, а балдино вкусний. собі, прапор Україн, баба давай папор. Дід! Ді. Що ти таке робиш? Та це ж на тебе треба вдівати. Це ж подарок тобі Леліт прислав! Це футболка! Йоп, на. Я думав, що це прапор! Дід, вика футболочка файна! Бачу, Дивись. Бачу. Йоп! Що ти знову, здоб... що ти витворяєш? На, Ді, нахуй! Ти. Роби. Та це ж не на сюди воді! Куди? Це ж наволочка! Це ж на, на подушку! Діду віддам, хай баба постене. А ти що, сам не годимо? Ді! А? На тобі подушку від Зеленського Нахуя воно мені! Щоб спалося краще! Ну так став Давай! О! Ой, Ой, о, о. о. Що тобі сниться? Сниться, що я лежу в Криму на пляжі і їм херсонські кавуни. Постійні білизні від лег сняться тільки хороші сни. Я вже буду бачити свої сни. Так. А ти йди на. Мої курочки чип-чіп-чіп. От я вашу мать, мачка Ді. А? Це що ти таке робиш? Що ж ти кури не закрив, ппаю мать! Це ж не курень, не, не курник! А що ж це? Це коптільня. А я не знав. Я думав, що це курник. Красота точно. Що... Я, я думаю, наші чоловічі аудиторії це має зайти. Кури всі повтікали, так. а ми їх обратно, щоб чуть-чуть підкоптити. – Правильно. Я коли був малий, я їздив у Херсон і там куштував самі найкращі курячі ножки в своїй житті. Ага. Вони були неймовірно смачні і вкусні. І зараз. Така є нагода спробувати самому що і курочки. Вони обов'язково мають не торкатися один одного. Сушка відбувається десь скільки? десь годину приблизно. Ми поки це скот закри. Лю. Вкусно. вкусно. Це то, що Воно смачне, правду кажу. Да. І вкусне. Те, ж... молодці. ми молодці, бо ми замовили. Ти що малино їжд? 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Ано не так, че не е? Ано ну, еми ли так, че не е? Еми так, че не е? Давай. Кажи раз, два, три, четири, пет. Емили, ано, кажи. Че ти в масти? Кажи мама. Да с ти ще не може да хора? Ти же бели хора, си все равно в масти. Ехе. Там дощик на двоида.